Ти куди їдеш?
Один, два, три. Уклін. Опа! Молодця!
Вихідними в Кременчуцькому театрі комедії "МО" відбулася презентація соціального проєкту «Креативний хаб». Його реалізовує громадська організація «Народний молодіжний театр «АСКАЛ». Головна мета проєкту – це підвищити рівень інтеграції у Кременчуцьку громаду внутрішньо переміщених осіб віком від 30 років, зокрема через участь у культурному житті міста.
Цільова аудиторія наша – це дорослі, 30+. Зараз для дітей, для підлітків, для молоді багато робиться різноманітних активностей, таких об'єднуючих. А от для дорослих, ну, скажімо так, не дуже багато. Тому ми хочемо докласти і свої зусилля.
У рамках проєкту «Креативний хаб» протягом 4 місяців щотижня в приміщенні театру відбуватимуться різноманітні безкоштовні творчі заходи і майстер-класи.
Раніше ходили в цей театр на вистави, тому коли вони анонсували новий захід, ми захотіли просто прийти подивитися. Очікуємо нових вражень.
Будуть танці, я дуже люблю танці. Може, вийде потанцювати в такий час, хоч малесенько.
Відволіктися.
Да, відволіктися.
Більшість учасників, які долучились до презентації креативного хабу, – великі прихильники театру МО. Вони переконані, що проєкт подарує їм нові знайомства та незабутні враження.
Я дізналася про театр МО, тут проводили майстер-клас. Я дізналася, що таке є. Потім я прийшла на виставу, вона мені дуже там саме серденько вразила. А зараз про цей захід я дізналась також з соціальної мережі. Такий формат, він дуже цікавий.
Чесно кажучи, мені дуже подобається їхня творчість і їхній такий неординарний підхід до всякої справи. А коли мені сказали, що тут буде такий захід, я вирішила, що б і ні, прийти, познайомитися.
Хендмейд, фотографія, танці, співи, йога – це все очікує на учасників креативного хабу. Також у рамках проєкту проведуть серію кінопоказів та акторських інтенсивів для початківців.
За 2 дні, а вони саме 2 дні будуть проходити акторські інтенсиви. За 2 дні ми будемо, ну, ставити виставу. Імпровізаційну, але виставу. 2 дні. От, бо я вважаю як, не буває поганих акторів. Бувають погані режисери і мало часу.
Автори проєкту впевнені, що нові знайомства – це нові можливості для Кременчуцької громади. Вони сподіваються, що креативний хаб стане для всіх містян і новомістян дружнім культурним простором, де вони знайдуть однодумців, живе спілкування та творчу реалізацію.
Це кайфово, це драйвово, це круто, коли багатьох людей, різних людей об'єднує щось спільне.
Приємна така атмосфера. Все чудово.
Насправді цей театр дарує гарні такі яскраві відчуття празднику, затишної родинної такої атмосфери.
Долучитись до майстер-класів, інтенсивів та інших заходів може кожен охочий віком від 30 років. Для цього потрібно попередньо зареєструватись. Усю необхідну інформацію можна знайти на сторінках соціальних мереж театру МО. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.